Справді, будь-яка операція зі знищення ворожого кораблю або інших об'єктів – це досить складні операції, комплексні, довготривалі в своєму плануванні і ті, які вимагають високої майстерності застосування систем озброєння. Тому що мати дрон і влучити дроном – це різні речі. І тому, відповідно, так, це досить складний захід. Можу лише зазначити, що він вдалий, можу зазначити, що корабель цей зараз знаходиться на дні. Те, що це не перша спроба уразити Котова, він вже отримував пошкодження раніше і, відповідно, перебував у ремонті. Загалом з цієї серії, це серія Василь Биков, 4 кораблі патрульних в складі Чорноморського флоту, 2 з них виведено з ладу. Тобто безпосередньо Котов затоплений, Павел Державін отримав пошкодження біля Криму, як ви пам'ятаєте, кілька місяців тому, внаслідок дистанційного мінування силами військово-морських сил. І він знаходиться зараз у ремонті, незрозуміло в якому стані, але він не боєготовий. Тому, в принципі, так, операція ця успішна, операція складна, спільно проводилась Головним управлінням розвідки Міністерства оборони та військово-морськими силами та іншими спеціалізованими держустановами. Інформацію треба уточнювати в Головному управлінні розвідки, відповідно, тому що застосування безпосередньо було їхнє. Я можу лише зазначити, що одразу вони запустили пошуково-рятувальну операцію, когось навіть вдалося витягнути з води, але враховуючи те, яка зараз температура, враховуючи кількість екіпажу у майже 80 осіб, враховуючи кількість ударів, а їх було декілька, шансів, що врятувалися екіпажу, звісно, нема. Це насправді не настільки важливо, важливо те, що він виконував завдання з охорони Керченської протоки, знаходячись у територіальних водах України. Керченська протока так само до них відноситься, нагадую. Ми ще минулого року заборонили судноплавство в цьому районі, тому що маємо на це право прибережні попередження виписувати. Звісно, росіяни до них не дослухаються, і тому, відповідно, ми діяли на своїй території в рамках міжнародного права. І зараз, станом на зараз, в Чорному морі взагалі немає кораблів Чорноморського флоту. В сенсі, в море вони не виходили сьогодні зранку. Ну, насправді, одиниць ще вистачає, звісно. Не забуваємо про десяток носіїв крилатих ракет типу «Калібр».
Деякі оглядачі вважають, що Котов теж міг би бути таким носієм, але це один з тих прикладів, коли все залишилося на рівні проєктів. Вони цей корабель одразу планували як корабель з модульною системою озброєння, нібито можна було їх замінювати, але далі планів це не пішло в чергове. І незважаючи на його стелс-технології, типу новітні підходи, які в НАТО вже давно існують, тим не менш він залишався звичайним патрульним кораблем. Але цікавим є той факт, що він був найновішим цієї серії. Він 22-го року був спущений на воду, прийнятий до строю. Тому це суттєва втрата насправді. Як казала людина, яка себе видає за президента Російської Федерації, так зване, зернышко по зернышку курочка клює. От, тому, відповідно, ситуація змінюється в кращий бік для нас. Ви бачите, що вони не заводять нові одиниці. Такого класу кораблі вони теоретично могли б завести внутрішніми водами, тому що, наприклад, будують подібні кораблі Зеленодольську, це Казань, і, в принципі, внутрішніми водами вони їх заводять в Азово-Чорноморський регіон. Могли б щось затягнути Волгодонським каналом з Каспію, але не роблять цього, тому що розуміють, що в цьому нема сенсу, тому що не можуть дати ради навіть тим одиницям, які є. Дуже-дуже підгоряє у російських пабліках. Згадували там окремо і мене, що я вже втопив увесь російський флот по своїх новинах. Тим не менш, по факту сьогодні в морі кораблів нема. Тим не менш, по факту кількість зменшується. Звісно, це болісно для росіян, навіть враховуючи те, що вони їх розосередили, сховали у східній частині Чорного моря, все одно це фактично їх не рятує. Вони не можуть дозволити собі покинути акваторію Чорного моря, бо там є береги Російської Федерації офіційні. Вийти з Чорного моря – це капітуляція, звісно, це втрата Криму, звісно, і тому вони все одно будуть вимушені виконувати ці завдання і будуть вимушені втрачати кораблі там і надалі. Кожна операція є унікальною, кожна операція є складною, і кожного разу це змагання. Звісно, вони шукають протидію, але вибоновими загородженнями не можете перекрити усе Чорне море. Пункти базування – так. Територію навколо мосту – так. Але він там був у відкритому морі, на патрулюванні, і, відповідно, тут він вже сам за свою безпеку відповідає. Але, як бачите, відповідає він не дуже відповідально. І намагались вони, звісно, відбитися, тим не менш, результат такий.